Під тимчасовою окупацією знаходяться 634 тисячі гектарів землі Донеччини, що складає 35% від усієї площі області, яка була підпорядкована українській владі станом на 24 лютого 2022 року. Про це стало відомо під час брифінгу у Донецькій обласній військовій адміністрації.
Із 46 громад, які були підконтрольні, 11 зараз повністю опинились в тимчасовій окупації, 10 громад окуповані частково, а на території 13 громад тривають активні бойові дії.
Загалом з 2014 року втрати території Донецької області склали 57% від усієї площі. Через це, відповідно, і скоротилися площі посівних культур.
На частині, навіть на контрольованій території, на частині площ польові роботи не проводились через безпекову складову, мінування полів, псування сільськогосподарської техніки через обстріли і багато інших неприємних чинників. Події в минулому році в нашій області не дозволили аграріям провести весь комплекс агротехнічних засобів, які би дозволив отримати високі врожаї.
У деяких громадах аграрії так і не змогли зібрати врожай.
Багато громад, на яких були засіяні поля і які формально підконтрольні українській владі, з цих полів так і не був зібраний врожай. Це Бахмутська, Званівська, Соледарська, Торецька, Часов'ярська, Вугледарська, Очеретинська, Мар'їнська, Великоновосілківська, ну, всі ті громади, які ми кожен день бачимо в новостях, тому що там відбуваються самі трагічні події на лінії зіткнення.
Станом на сьогодні багато аграріїв зменшують посівні площі під озимі культури.
Зараз засіяно 66 тисяч гектарів, що складає всього 17% від тих озимих, що сіялись в минулому році. Але ну, це все одно досить значні площі, і сходи на цих площі вже 94% від цієї площі вже отримали добрі сходи.
У той же час у 2022 році на Донеччині було зібрано весь врожай овочевих культур, які були посіяні, а це 226 тисяч тонн.